Маргариті Гладун всього десять, та вона вже юна модель. Нещодавно дівчинка повернулася із благодійного модного показу у польському місті Ченстохова. На подіум вийшла разом з іншими українськими дітьми, яким через війну довелося покинути рідні домівки і разом з сім'єю шукати прихистку аж за кордоном.
Мені дуже подобалось, оскільки там ще багато хто нас підтримував і в Польщі гарні люди. Ми зустрілися з людьми, які вимушені були поїхати з української території. Хочу, щоб зустрічатися з українськими людьми і їх підтримувати в такий надскладний час.
Разом із юними зірками до Ченстохова відправилася івано-франківська дизайнерка Вікторія Удут. Вона й сама мама маленької донечки і неабияк перейнялася долею дітей-переселенців. Каже, хотілося подарувати їм хоч трохи домашнього тепла, тож благодійно надала для показу одяг із власної колекції.
Нам було дуже приємно, що ми ем, додали якогось вогника в їхні очі, нагадали їм, що в Україні, е, можливо, триває війна, але не все так погано, тому що ми працюємо, ми розвиваємось, ми відкриваємо бізнеси і дали їм такий малесенький е, промінчик надії, що не все втрачено і скоро війна завершиться, і все буде як раніше, а то навіть і краще.
Мені дуже подобається, що в Україні є дуже такі гарні люди, які ши, е, вшивають е, людям, такі е, дітям, такий красивий одяг.
З поїздки учасники повернулися тиждень тому, втім досі під враженнями. Івано-франківчанка Аліна Рельчук зізнається, незважаючи на те, що не вперше виходила на подіум, дещо хвилювалася.
Ну, взагалі трішечки було, коли почали виходити вже, але так ні. Мені дуже приємно бути частинкою її казки. А в казці завжди є добро, а добро повертається добром.
З цією вірою у казку і добро івано-франківські діти та найменші українські переселенці також спільно знялися у новорічному відеоролику. Ірина Каленчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.